То я ваші такий. Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. Ті, типу, от до того, хто за мною стоїть, як я ваші так появився откуда, то що я розказую? Бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що. чи коротше, розказую за місяць до війни. Я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, із Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в гаскому суді і так далі. Але так як я все життя. Займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів, різні телеканали і так далі. Мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буду нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюсь сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика. і так далі. Якщо відкрити той самий список Forbes, там написано про мене, що я планую стати міністром культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було б, і все. Я ще був поранений. Ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів.